Хочемо показати, як вона ложить в нас у рядочку. Зараз знайдемо, де та у нас насінинка. А так, ось одна у нас. Ось у нас друга. І ось у нас третя насінинка. Хочемо зробити замірчик рулеточкою, що у нас між насінинками. сорок сантиметрів між насінинками. Дві з половиною насінинки на погонний метр. Все, як ми і до цього розказували, так ми його і робимо. Так, щоб хорошо воно зростало. Сівалочка працює отлично, який поставили ми норму висіву, те вона і сіє. Ми проходили вже кілька рядків. Все класно вона себе показує. Тракторець працює, сівалочка працює, посівна відкрилася. Компанія TRIDAAGRO завжди з вами.